Доброго дня, шановні колеги. Маю сьогодні можливість поспілкуватися з вами з приводу важливої теми, як на мене. В країні триває війна і виникає багато питань, пов'язаних з проблемами мобілізації. Тому, напевно, сьогодні є потреба поспілкуватися з вами, висловити пропозиції, побажання і окреслити шляхи, яким чином мусимо далі і вдосконалювати законодавство, і взагалі працювати для того, щоб Україна якомога швидше здобула перемогу над ворогом. Тим більше з урахуванням ситуації, яка сьогодні є на Близькому Сході, в Ізраїлі, ми розуміємо, що сьогодні українські воїни захищають не тільки Україну і територіальну цілісність, а мир в світі, бо ми розуміємо, що режисерами війни, яка розпочалася на Близькому Сході, є наш сусід Московія. Мені дуже сподобався офіційний коментар пана Данілова, це секретар ер ен бе о. Він дуже чітко прописав в своїй невеликій статті на Фейсбуці саме те, що, на, на його думку, мусить робити весь світ для того, щоб зупинити терористів. Ми розуміємо, що те, що почалося в Ізраїлі, це друга серія того, що ми маємо в Україні наразі. Тому сьогодні кожен громадянин України має зрозуміти, що ми боронимо не тільки неньку Україну, ми боронимо весь світ від зла, від жахів війни, тому що ті кадри, які вчора намагалися зняти журналісти, вони шокували самих журналістів, і не всі змогли витримати, дехто з журналістів, журналістка втратила свідомість, а ще одна журналістка сказала, що це просто знімати неможливо і показувати на загал. Тому в першу чергу звертаюся до тих, хто сьогодні, можливо, ще роздумує, чи варто захищати Україну. Україну захищати потрібно, і не тільки Україну, а весь світ, тому що почитайте уважно статтю секретаря Ради національної безпеки і оборони, все зрозумієте. Дійсно, це людина, аналітик, яка глибоко знає проблеми і спілкується з представниками серйозних структур, які мають інформацію стосовно того, яким чином можуть події далі розвиватися. Тому сьогодні дійсно є потреба кожному думати над тим, як захищати Україну, весь світ, як зробити так, щоб добро перемогло зло. Бо е, коли ми починали комплектувати, тоді ми збирали журналістів, давали теж брифінги, прес-конференції. Голова обласної військової адміністрації неодноразово проводив наради з приводу комплектування, пам'ятаєте, бригад наступу. І ми дивувалися, чому, скажімо, в інших областях, таких як Дніпропетровськ, Запоріжжя, показники, скажімо, чи рівень ем, добору кандидатів набагато кращий. Я тоді на тій нараді, на одній з нарад відповів Сергію Сергійовичу, що, на мою думку, найкращим, на жаль, агітатором є московит із зброєю в руках, який стоїть на порозі твого будинку і е, намагається, вибачте, знищити все, що потрапляє на його, на його очі, на його шляху. На жаль, це так. Ми укомплектували гвардію наступу, і бригаду «Лють», і «Сталевий кордон», і «Червона калина».
Але сьогодні є питання і дійсно є проблеми в наших військовиків в обласному центрі комплектування соціальної підтримки, тому фактично і сьогодні, я думаю, ми повинні ці всі проблеми обговорити. Стосовно мобілізації, питання дійсно дуже важливе, і ми маємо з вами розуміти, що коли в країні загальна мобілізація, то кожен громадянин України повинен прийти до О Т Ц К чи Р Т Ц К, відповідно, і від, е, уточнити свої облікові дані. На прохання своїх колег з О Т Ц К хочу сказати, що, на жаль, наразі є велика кількість громадян України, які не з'явились до О Т Ц К, Р Т Ц К відповідних, і свої облікові дані не уточнили. З цього приводу я е, щиро тішуся, що на кінець-то в Україні цивілізовано має бути розв'язана проблема військового обліку, тому що я мав можливість, крім того, що працюю тривалий час в обласній військовій адміністрації, я мав можливість і щастя, скажу так, бути старостою в рідному селі. Я реально бачив, що військові обліки на рівні територіальних громад фактично були або знищені, або приведені в жахливий стан. І дуже часто запитую своїх односельців, а чому ти не в війську? Вони пояснюють просто, а повістку поки що не вручали. Тому по військовому обліку, знову ж таки, е, ініціатива міністра оборони, і яка підтримана Верховною Радою, ви, напевно, знаєте, що зареєстрований законопроект Верховній Раді України номер десять тисяч нуль шістдесят два, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану». На жаль, законопроект не знайшов на офіційному сайті, але основні положення цього документу такі, що дійсно він дозволить з використанням електронних баз даних сформувати реєстр тих, хто сьогодні має захищати Україну, Україну від ворога. Тобто так званий електронний військовий квиток, на мою думку, це дуже серйозний крок в плані того, що ми будемо мати обліки саме тих громадян України, які підлягають призову на військову службу. Взагалі по законодавству є багато е, таких вузьких місць, тому що, на жаль, наша держава не була готова до війни. І коли ми аналізували законодавство, я знайшов таку цікаву фразу в законі про місцеве самоврядування, так само про військові адміністрації чи про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Написано, що е, і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування забезпечують організацію безпосередньої реалізації. Ви знаєте, я посміхнувся, тому що я юрист, і я розумію, що таке от формулювання, начебто ні про що, організація безпосередньої реалізації. Я запитував своїх колег з місцевого самоврядування, а хто ж має не просто організувати, а виконувати завдання. І коли в нас сьогодні виникають питання, і наші військові, які працюють в Р Т Ц К, О Т Ц К ставлять питання про те, що мусимо сьогодні ми на себе взяти ношу вирішення питань надання відстрочок від призову на, на, по мобілізації, ми в законодавстві не знаходимо відповідні норми, тому сьогодні це все-таки питання відноситься до компетенції відповідних центрів комплектування соціальної підтримки.
Стосовно відстрочок, знову ж таки, на мою думку, на моє тверде переконання, цим мусять займатися органи місцевого самоврядування. Чому? Тому що саме вони мають відповідну базу даних, вони орієнтуються в ситуації, хто проживає в територіальній громаді. Велика кількість осіб, ви знаєте, переїхали, тимчасово переміщені особи. І коли ми говоримо сьогодні про резерв мобілізації, ми кажемо, що такі резерви є. І в цьому плані, дійсно, якщо ми говоримо про внесення змін до законодавства, то воно мусить бути змінене в плані того, щоб дійсно кожен громадянин в першу чергу перебував на військовому обліку. Є питання, які пов'язані з проблемою відповідальності за ухилення від призову. З цього приводу неодноразово проводились службові наради в начальника обласної військової адміністрації з присутністю начальника Головного управління національної поліції. На жаль, мушу констатувати, що відсоток розшуку осіб, які ухиляються від військової служби, є, на мою думку, дуже низький. Я навіть не хочу його називати, тому що, знову ж таки, військові пропонують, і я, як колишній працівник поліції, хочу сказати, що, на жаль, в законі чи в положенні про національну поліцію немає чітко прописано, хто все-таки має займатися питаннями розшуку осіб, які ухиляються від військової служби. Там мова йде про розшук осіб, які скоїли кримінальні злочини, але дякуючи тому, що в нас є співпраця з правоохоронними органами, на сьогодні в цьому плані особливо мені приємно відзначити міський територіальний центр комплектування, там спеціально запроваджена система, мабуть, мешканці міста Вінниці і області бачили, як в місті ефективно працюють представники О М Т Ц К, тому що сьогодні вони мають можливість користуватися електронною базою даних, де внесені облікові дані на всіх військовозобов'язаних осіб. В цьому плані, я думаю, що все-таки пропонують військові і, напевно, рано чи пізно в нас виникне питання доцільності внесення відповідних змін до закону про Національну поліцію України. Оскільки ми наразі є країною, яка воює, і ми мусимо розуміти, що фактично ми будемо змушені, мабуть, постійно до тих пір, поки не розвалиться Московія і ця імперія, ми будемо знаходитись в стані війни. І готовність до захисту вітчизни мусить пройти через свідомість кожного громадянина, а той громадянин, який не розуміє цього, відповідно, я думаю, правоохоронні органи мусять відповідним чином реагувати. І таких осіб, якщо на них складений протокол про адміністративні правопорушення, має бути доставлений відповідно до районного територіального центру, який має відповідним чином діяти для того, щоб ця особа захищала Україну від ворога. Ще один цікавий нюанс, до нас часто звертаються керівники підприємств, особливо мова йде стосовно фізичних осіб-підприємців, коли мова йде про бронювання. Питання непросте, і ви знаєте, Кабінет міністрів вніс відповідні зміни, але є така норма в законі, яка передбачає можливість бронювання п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних.
Ну, напевно, ті, хто приймав закон і в Верховній Раді, і військові, коли пропонували, не розуміли, що в нас завжди шукають якусь лазівку в законі. Таку лазівку керівники деяких підприємств вже знайшли, і ми наразі з цим боремося, тому що вони намагаються прийняти на роботу військовозобов'язаних осіб, які фактично є військовозобов'язаними, але вони не можуть бути призвані на військову службу, тому що вони обмежені за, за станом здоров'я. Таким чином, збільшуючи штат своїх працівників, вони фактично подають списки військовозобов'язаних, але залучити їх до виконання обов'язку з мобілізації фактично немає можливості. Це знову ж таки упущення чи вузьке місце в законодавстві. Ми відповідним чином внесли пропозиції, у нас був запит оперативного управління військ Одеса, щоб цей недолік, це вузьке місце якимось чином усунути. Є питання і по військово-транспортному обов'язку. До нас часто звертаються керівники. Буквально вчора ми мали розмову з керівником підприємства, який фактично повідомив, що в нього залишився один службовий автомобіль, який можна використовувати для виконання завдань його структури. Треба сказати, що адміністрація завжди дякувала і буде дякувати тим керівникам, які знаходять можливість і роблять все можливе для того, щоб наші воїни на фронті мали і транспортні засоби, і, відповідно, обладнання, і все інше. Але, знову ж таки, після вчорашньої розмови керівник заявив, що він вже декілька автомобілів відправив на фронт. Це дуже добре. І ми вклоняємось таким керівникам, які розуміють проблеми сьогодення. Але якщо мова йде про офіційно, а ви, напевно, знаєте, що ліміти доводяться наказом начальника обласної військової адміністрації Борзова Сергія Сергійовича, там є розподіл транспортних засобів за кожним підприємством, причому по місту Вінниці, по кожному району. І коли цей розподіл здійснюється, ми намагаємось, ну ми, ми фактично цей наказ отримує як проект від О М Т Ц К, обласного е, центру комплектування соціальної підтримки. Ми намагаємось враховувати їх побажання, але для цього використовується відповідна база електронна е, сервісних центрів. Тобто ми намагаємось підходити виважено, щоб дійсно підприємство не зупинилося, щоб воно могло працювати. Але коли виникають такі проблеми, вчора ми ситуацію врегулювали, тому що дійсно ми, ми проаналізували ситуацію і зрозуміли, що от цей, цей автомобіль якраз наразі має виконувати завдання, тому що фактично в структурі, яка виконує важливі завдання і в обласному центрі, і по всій області, є дуже важливим. На моє тверде переконання як юриста, мусять бути внесені зміни також і в законодавство, яке передбачає відповідальність за е, правопорушення в сфері, скажімо, військового обліку або мобілізаційної підготовки. Е, стаття двісті десята значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за е, невиконання вимог законодавства з питань мобілізаційної підготовки. Наразі е, такі обов'язки покладені на відповідні центри комплектування соціальної підтримки. Ми вважаємо, що доречно було б можливість застосування заходів адміністративного впливу також надати органам місцевої державної влади.
Тому що відповідні адміністративні комісії існують, вони мають право приймати такі рішення. Я думаю, що це також вплинуло б на ситуацію стосовно відповідальності тих, хто намагається порушити законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.